Неділя, 2 березня. Зцілення душ, хворих на гріх. Уся ваша голова в ранах, і кожне серце хворе. Від підошви ніг і до голови на ньому, Ізраїлі, немає здорового місця. Синці, рани й свіжі виразки не оглянуті, не очищені, не перев'язані й не зм'якшені єлеєм. Ісаї, перший розділ, 5 та 6 вірші. Для душі, ураженої гріхом, існує засіб визволення. Це Ісус, наш дорогий Спаситель. Його благодаті вистачить для найслабшого. Найсильніший також може користуватися Його благодаттю або ж загине. Я бачила, як можна отримати цю благодать. Увійдіть до своєї кімнати і там, на самоті, благайте Бога. Серце чисте створи мені, Боже, і духа правоти віднови в мені. Будьте ревними, щирими. Молячись, боріться, як Яків, боріться відчайдушно, докладаючи всіх зусиль. Шукайте Господа всім серцем. Проявіть у цьому старанність, і коли в глибині душі відчуєте, що без Божої допомоги загинете, коли душа буде прагнути Бога, як олень прагне до джерела води, тоді Господь утвердить вас. Ваш мир перевищить усяке розуміння. Якщо ви чекаєте спасіння, то моліться, знайдіть для цього час. У своїх молитвах не поспішайте і не будьте легковажними. Благайте Бога повністю змінити вас, щоб плоди Його Духа могли перебувати у вас самих, і ви сяяли у світі, немов світильники. Не стійте на заваді й не будьте прокляттям для Божої справи. Ви можете бути допомогою і благословенням. Можливо, сатана навіює вам думку, що ви не можете насолоджуватися спасінням, не вірте йому. Я бачила, що кожен християнин має перевагу жити і працювати під глибоким впливом Святого Духа. Повний небесний мир охопить ваш розум, й улюбленим заняттям буде роздумування про Бога і життя на небі. Вас підтримуватимуть славні обітниці Його Слова. Якщо, називаючись християнами, ви любите Ісуса більше, ніж світ, то охоче, з любов'ю розповідатимете про Нього, як про свого найкращого друга, адже найніжнішу свою любов ви віддали Йому. Він прийшов допомогти вам, коли ви вважали себе пропащими і загиблими.
Коли утомлені й обтяжені гріхом, ви навернулися до нього, він зняв з вас ярмо гріха й провини, усі колишні уподобання повернув у нове русло. Те, що ви колись любили, тепер стали ненавидіти, а те, що ненавиділи, тепер полюбили. Чи у вашому житті відбулася вже така глибока переміна?